Ой, ішла, ішла свята Олена, та й шукала Божого Сина. Надибала троє жидов'ят, та й розуміла, що троє панят. Чи не ви то, жиди, Бога мучили? Не ми то, не ми то були, то інні, що пред тим жили. Чи видиш, свята Олено, Дністер глибокий, а на тім Дністрі камінь широкий, а на тім камені гора висока, а на тій горі дерево зелене, а з того дерева хрест зроблений, а на тім хресті Ісуса Христа мучено, а із того хреста церкву ставлено, а в тій церкві три гроби лежать, а в єднім гробі святий Іван лежить, а в другім гробі Ісус Христос лежить, а в третім гробі Матінка Божа лежить. Перед святим Іваном свічі палають, перед Ісусом Христом органи грають, перед Маткою Божою лілія розквітла, а з тієї лілії пташок виліта. Ой, не є то пташок, то є Син Божий, що по всім світі християн розмножив. Буде ім'я Господнє благословенно однині і до віка. Амінь.